Перевіримо, чи у нас в всіх посилках метал. Чи може нам якусь бумагу відправили. Так, поки що всіх метал. Всіх метал. Оце саме добре бере, бачите, зверху. Бо тут ще видно коробка. Ага. Ну, коротше, саме добре бере. І маленький у нас ще тут є. Оп, оп, оп. Все чітко. Так, ну подивимося. Це я знаю, що це тут таке. Опа. Зараз ми глянемо. Ми вже знаємо, що там. О. Опа. Так. О, дивіться, це олово. Олово. А ну послухайте, як хрустить. Чути, як хрустить? О, який ми не візьмемо кусочок, все хрустить. О, хорошо хрустить. Так, тільки оцього я не знаю, як зігнути. Такий хороший, а ну. Ну я його не можу зігнути. Ну таке олово, а ну скільки? Вага з мішочком 15 кг 100 грам. Так, саме головне, це ми зрозуміли. Олово приймаємо, все приймаємо, бабіти побідіти. Що я знімаю взагалі відео? Я забув рубрику за минулий аналіз, скільки які каталізатори коштували. Це ми готуємо зараз нову партію на аналіз, а ту партію я не озвучив. У нас було 5 каталізаторів. Значить, перший каталізатор під номером 3, кусочок 80 гривень. Це людина малесечкий кусочок від великої машини, від фури вислала, і в ньому є гроші, і в цьому кусочку там на 80-100 гривень грошей. Такий ну, невеличкий кусочок був. Четвертий номер 1905 гривень. Восьмий номер 1295, 1300. 14 номер 250 гривень. І 15 номер від Мерседеса якогось там забув, 1500 гривень. Ось так по каталізаторах такі справи. От, значить, і в мене ще є одне оголошення. Дивіться, Сергій, покажи. Я створив групу одну. Дивіться, шапка профіля ви мою бачите. Тут є ось таке посилання. Ми на нього переходимо. Тут є ціни. Зараз подивитесь.
Трошки телефон це підглючує. Viber ціни, Telegram ціни. Це всі знають, це мої ціни, що я приймаю. І продаж виробів з металу Viber, продаж виробів з металу Telegram. Я її тільки сьогодні створив. Підписатись на канал, Дари металу називаються. І я буду виставляти все туди, що я продаю. Дивіться, оголошення актуальне, поки ви його бачите. Якщо є питання, ось номер телефону. Тобто, якщо ви заходите в цю групу, значить, і ви щось бачите фотографії і ціна продається, значить, воно ще продається. Якщо в цій групі нічого немає, наприклад, значить, все продано, в мене нічого немає на продаж. От, на продаж піде, дивіться. От перше, будемо сьогодні фотографувати. Ось такий редуктор. Бачите? Ось такий редуктор піде. Потім до москвича ось такі штани ці підуть на продаж. Нові. Бачите, вони ще в бумазі. ВАЗ-2101, нові штани. Ціна, ну, все буде так, по меншій ціні, ніж в магазині, там на відсотків там 40, напевно, ось так. Тобто буде даватися в продаж. І в нас ще, ну, багато є, що на продаж, будемо фотографувати і сьогодні закидувати в ту групу. Тобто, якщо ви заходите і там нічого немає, значить, що не продається. Якщо там є фотографії, значить, воно продається. Всім гарного дня, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.